Так, вітаю вас на своєму каналі. Слава Україні! Героям слава! Значить, е, все ж таки продовжуємо боротьбу з цим гарбузовим комбайном. Поприварював я вже, так сказати, не поприварював, тільки понаживлював лопатки у деки. Приварені прути деки. Вставлений вал уже. Е, вал без токара. Е, концовики були в мене на валові, на цьому і на тому. І тут е, труба товстостінна, десь десять міліметрів. Флянці також з десяти міліметрів вирізані різаком отвори. І підігнано сюди, ну, не гибає, не ковиляє, ну, наче більш-менш. Е, таке запитання. Ну, це більш стосується, буде стосуватися тих, е, хто вже робив е, або робить дані комбайни, може хто, хто дивиться е, мене. Відео буде полягати в чому? Значить, якщо е, приварював я лопатки, <clears throat> передивився кучу я е, гарбузових комбайнів, так ніхто і не казав. Ну, одна людина там показала, з яким, як його правильно сказати, який угол е, наклон на лопатки, щоб і не великий був, і не малий. Е, це канал сам склепав. Є такий канал. Дядько собі зробив той гарбузовий комбайн, тільки в нього на два е, решета труби сепарації. Значить, суть не в тому. В нього е, він розказував, в нього в мене кругла труба, так? А цієї людини, котра робила, в неї профтруба квадратна. Ну, до квадратної труби краще варити, я згоден. Е, він розказував, що зміщав на три міліметри лопатку. Тобто, щоб вона була не геть отак вивернута, а на три міліметри. Наче я так і дивлюся, <clears throat> ну, може буде видно зараз, а може і не буде.
Як отак подивитися, то начебто і є е, наклон, він буде крутитися в цю сторону. Наче і є наклон на викид е, диньки. Ось, як бачите. Тут три міліметри я зробив. Може, хто підскаже, може, треба трохи більший е, угол. Але щоб не так, ну, не такий великий, щоб і не сильно викидало бистро ці, щоб не були великі потері. І по поводу е, оцеї частини. Тут я зробив, якщо тут я робив три міліметри, то тут я зробив, е, получається, десять міліметрів. Чи невеликий тут градус повернення лопатки? Ось якщо дивитися відносно, відносно е, оцих, відносно оцих лопаток, то ті набагато е, дужче завернуті. Отак вона все буде крутитися. Чи невеликий в тій частині вугол лопаток. Ну і ще одне, це також немаловажно для мене. Е, бункер. Можливо, в когось є. Я хочу як, щоб оцю частину не вирізати. От Петро співає. Оцю частину, щоб не вирізати, щоб вона була і так для, як каркас для, ну, для ребра жорсткості, так скажемо. Е, сюди приварити противоріжущі пластини. О, і отак доробити е, квадратного зверху жолоб, ну, бункера, щоб закидати через, е, через верх. Отак. Ну, висота я невелика. Чи, можливо, подовжити, отак, як в стандартних комбайнах, тільки що, щоб не викидати оцей швелер. Хто що може підсказати, буду, буду чекати. Тож, далі буде.